Планів. Сам термін єпископ-помічник сам про себе говорить. Тобто головним завданням є допомога єпархіальному єпископові, який очолює архієпархію, який очолює митрополію, тобто у всьому, що потрібно, які доручення буде мені давати митрополит Василій. Отже, я з уряду повинен це виконувати і допомагати. Другим завданням єпископа-помічника є виконання тих планів, зокрема душпастерських планів, які кожна єпархія має, напрацьовує протягом багатьох років. Отже, насамперед бачу мою участь в тому, щоб влитися до тих лав духовенства Тернопільсько-Зборівської архієпархії і бути співбратом, членом духовенства Тернопільсько-Зборівської архієпархії. І третє завдання, яке переді мною бачу, це те, що ціла наша церква поставила перед собою певні завдання в стратегії, яка називається «Стратегія розвитку церкви 2020 року». Ось. Рівно ж в тому бачу, що це є дуже важливим завданням працювати в тому напрямку.